Звонкий шокеров. О, ну дивіться який. Хо-хо-хо. Просто красавчик. Просто красень, не знаю. Подобаються мені такі. Прям плотний такий, що. О, як він. Який запах. Грибний просто. Берем та шукаємо далі. Так, а тут прям поряд ще один такий непоганий. Непоганий. Дуже класний грибочок. Це теж щось таке, знаєте, на дубове схоже. Але вже такий якийсь немоцний. Влаги чи не вистачає йому. Я думаю, да. Сухо в лісі. Так, ще один. А цей ні, цей такий вологи набрав. Гарний. А тут от під ялинкою сховалися, бачите? Як їх тут складно побачити. І от тут ще один. Прям непоганий. Я вам скажу, непоганий. Так, побачив ось такий. Бачите, який пепельний така шапочка. Під колір оцього листя. <clears throat> Під колір. Це у нас підберезник. Підберезник, який дуже гарно маскується. Якого, ну, капець, як складно знайти. Дуже. Так, а це у нас підберезовик. Ой, господи, підосічник. Ось підберезник, а це підосічник червоноголовий, тому що червона шапочка. І там, мені здається, ще один. Да. І тут у нас ще один. Ох ти ж. Так само підосічник червоноголовий.
Так, ну, цікава компанія вже підбирається. Нормально. Ну, все ж таки сьогодні будемо збирати. Тому що, як я і казав, білих небагато. У нас тут вже все. І білі, і підберезники, і підосичник червоний, і, звісно, маслюки потрошки. І так назбирається у нас на сковородочку щось. Я не знаю, вже за півгодини чи більше, мені здається, перший білий. І такий. І знаєте, такий, як треба. Класний. Гарнюнько. Дальше, дальше. Ще один виліз. Ух ти. І теж такий, як треба. Отлично. Так, а тут під ялинками мухомори якісь, да? Лізуть. Ну, загалом білих, ну, вже на сковородочку може вистачить. Вже плюс-мінус нормально. Так, ще підберезник. Лізуть. Куди ви лізете? Сухо так на вулиці, а ви лізете.